Як користуватися Google документами на мобільному пристрою? Допустимо, що ми використовуємо смартфон на операційній системі Android. Тоді у нас є Play Market. Якщо ви використовуєте пристрій Apple, то вам необхідно буде відкрити App Store. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб ми закачали додаток, який називається Google Документи. Ось він. Він дозволяє нам створювати текстові документи за допомогою середовища Google і також редагувати їх, працювати з ними. Давайте спробуємо це зробити. Заходимо в Play Market, натискаємо Google Документи. В пошуковому рядку натискаємо Пошук і знаходиться одразу ось такий додаток, який називається Google Документи. У мене одразу горить кнопочка «Відкрити». Якщо цей документ встановлений уже, то горить саме така кнопочка «Відкрити». Якщо цей документ, цей додаток, вибачте, ще не встановлений, то буде горити «Закачати», «Завантажити», да, і встановити додаток. Я це вже робити не буду, тому що в мене такий додаток, як я вже казала, ось він вже є. В ньому, натискаючи на нього, я відкриваю цей додаток і бачу свої документи. Працювати з документами можна як через цей додаток, так і через інші якісь додатки від Google. Наприклад, в даному випадку я зараз відкрию документ через Google Class. Відкриваю своє завдання, і ось у мене вже доданий до моєї роботи Google документ. Як же з ним працювати? Відкривши цей документ, у мене горить кнопочка з олівцем. Ось така кнопочка, натискаємо на неї. Тут для того, щоб працювати, ми два рази клікаємо просто по документу. І вже, ви бачите, з'явилися панелі з інструментами, які тут можливості є. По-перше, ви повинні знати, якщо ви щось випадково зробили неправильно, наприклад, я щось тут допишу, да, щось те, що не потрібно, випадково, то є ось така кнопочка «Назад». Коли ми її натискаємо, ми прибираємо те, що ми неправильно зробили. Якщо навпаки, я, наприклад, все ж таки хочу прибрати, да, то можна натиснути вперед. Ось таким чином. Далі, що у нас є? Ось тут внизу ви можете, виділивши слово, наприклад, або весь якийсь фрагмент. Для того, щоб виділити слово, вам достатньо два рази клікнути на слові, і ви можете його виділити. Якщо вам потрібно більше, ніж слово, або менше, ви можете рухати ось цими маркерами і виділяти необхідну кількість вашого тексту. Ось таким чином. Наприклад, ось так. Далі тут інструменти, які є. Буквочка Б позначає жирний шрифт. Якщо ви на неї натискаєте, шрифт становиться таким жирненьким.
Приберу зараз. Якщо вам потрібно виділити курсивом, нахилом текст, ось такий, це буква І, I. Так, якщо вам потрібно підкреслити текст, то це буква У. Ось таким чином. Для того, щоб виділити текст якимось кольором, натискаємо на підкреслену букву А. І тут ми можемо обрати основний колір, ну, наприклад, фіолетовий, і обрати тут відтінок такий, який нам необхідний, ось таким чином. Натиснули галочку, да, така, і це означає, що ми підтвердили. Далі ми можемо робити вирівнювання, ви бачите, по лівому краю, посередині, ось таким чином, можна по правому краю і можна по ширині сторінки. Ось таким чином. Також можна робити списки, ви бачите, список можна робити ненумерований або нумерований, ось таким чином, або з галочками, з маркерами такими. Також можна робити відступи більше і менше. Та, зараз мені це все не потрібно, я поверну назад. Для того, щоб не виправляти, я можу просто повернути назад. Ось таким чином, давайте я поверну до самого початку, як тільки починався мій документ, як тільки ну, ми відкрили документ. До речі, хочу сказати, що якщо ви вийдете із документу і зайдете в нього заново, ви вже не зможете повторити або зробити дію назад, тому будьте уважні. Також тут можна, натиснувши на плюсик, додавати зображення. Ми поки ж цим працювати не будемо, але хочу вам про це розказати. Можна додати і з вашої галереї, і з камери, і з інтернету. Також можна створювати таблиці, ми з вами будемо це робити, робити розрив сторінки, номер сторінки, ви бачите, додавати коментарі і посилання. Тобто ось такі моменти. Далі, для того, щоб працювати також з фрагментами тексту, от, наприклад, я виділила, ви бачите тут меню «Вирізати», так, ви бачите, «Копіювати», «Вставити». Вставити. Або, якщо ви натиснете ще, давайте виділю на три крапочки, можемо, наприклад, вибрати всі, тобто виділиться весь ваш документ. Ось в даному випадку це все виділиться. В вашій практичній роботі, яку вам потрібно буде зробити, вам потрібно ось цей абзац тексту відредагувати і відформатувати, щоб він був точно такий самий, як ось на цьому малюнку. Це малюнок, це не текст. Ви можете тільки дивитися на цей малюнок і відредагувати його так само на вигляд, да, і за текстом відповідно. Наприклад, Grammarly, відповідно, вам потрібно змінити. Ось ви бачите, натискаю, він навіть знає цей сервіс. Можете просто натиснути на це слово, і він автоматично його додасть. Далі, що потрібно зробити? Він там підкреслений, його можна підкреслити. Так, зробити ще накресленим. Так, і він, напевно, там жирненький. Ось таким чином. Далі редагуємо далі. Унікальний сервіс, не новий, а унікальний. Нам що потрібно? Поставити курсор, зробити видалення і написати унікальний сервіс і так далі. Ви виправляєте інші помилки. Бачите, тут декілька пробілів, ви їх прибираєте, обов'язково потрібен бути, повинен бути тільки один пробіл. Створений у, і поїхали так виправляти далі всі помилки. Тут нуль дев'ять, дві тисячі дев'ятому році. І таке інше. Як виділити кольором, я вже вам показувала. Тобто всі такі основні моменти є. Що робити далі? Далі ви просто натискаєте на ось цю галочку, і таким чином ваш документ вже збережений. Натискаєте знову на хрестик, він закривається, натискаєте назад. Ось ваша робота вже створена. Не бійтеся, якщо ви бачите, що нібито в переглядачі ваш документ не показується таким, як повинен бути. Ось ви бачите, що ви... О, вже тут оновилося. Ви бачите, що оновлений. Навіть якщо у вас такого не буде оновлення, натисніть ще раз на олівець, і ви побачите, що ваш документ оновився. Тобто не бійтеся, все зберігається автоматично. Якщо у вас є на даний час інтернет, то все буде добре. Просто натискаєте назад і здаєте свою роботу, і все, ваша робота буде здана. Успіхів вам!